Дякую, я подумаю. Я пораджуся, потім повернусь до вас із зворотнім зв'язком. Як часто ви або ваші менеджери чуєте це по телефону або на зустрічі? Техніки роботи із запереченнями не працюють, а просто дратують клієнтів. У цьому відео я розкажу, як зробити так, щоб замість заперечень ви почули від клієнта, що саме він зробить, аби купити у вас. Так, ви дізнаєтеся стратегію, завдяки якій клієнти стануть вашими амбасадорами та в деяких випадках зроблять усе, щоб купити саме у вас. Звісно, дуже важко уявити, як продавати без заперечень, тому що саме з них починаються продажі. Інакше це касир у супермаркеті, такий собі продавець, у якого конверсія 100%, тому що просто немає заперечень. Але в цьому відео я наведу приклади фраз, щоб ви могли наблизитися до тієї реальності, де продавати можна дійсно без заперечень, включно у B2B продажах. Якщо після перегляду цього відео ви все одно не зможете це уявити, згадавши клієнта, який вам заперечив, я готовий взяти слухавку та наживо зателефонувати вашому клієнту. Так, це не жарт. Якщо ваша компанія дійсно цікава, я окремо виділю час, зроблю це, і якщо в мене все вийде, а всі будуть згодні, викладу це відео. Окей, досить прелюдій, перейдемо до конкретики. Почнемо із заперечення «У нас є постачальник, інші не цікавлять». Воно виникає, коли ви пропонуєте клієнтові обладнання, послугу, маркетингу або будь-що інше. Що робити, аби не почути це заперечення? Уявіть, що ви клієнт, і я вам кажу. Виходжу з того, що у вас вже є постачальник і ви ним задоволені. Та, можливо, ви запитуєте себе, у чому наша перевага, то чому я вам зараз телефоную? Як ви думаєте, якщо б ви сказали цю фразу вашому клієнту, що б він вам відповів на таке дивне запитання? Він скаже так і здивується, але в цьому буде невеличка інтрига та інтерес. І далі ви продовжуєте казати клієнту. Перед тим, як надішлю вам на пошту пропозицію, де буде розписано, чому це буде краще працювати, або чому ви зможете швидше економити, або будь-яка інша ваша перевага, скажіть, будь ласка, і тут ви ставите запитання, щоб виявити потребу. Ще раз, перед тим, як надішлю вам на пропозицію на пошту, і ви дізнаєтеся, з ким ми працюємо і чому вам варто приділити час цій розмові, скажіть, будь ласка, я правильно розумію, що зараз у вас є постачальник? Або правильно я розумію, що ви вже користуєтеся такою послугою?
Я сказав не конкретно, тому що до дзвінка потрібно підготуватись і зробити більш точну гіпотезу, з ким вже ваш клієнт може працювати або які послуги може вже купляти. Якщо у вас немає ідеї, йдіть до вашого керівника, експерта, дізнавайтеся. Підготовка до дзвінка працює і треба робити. Але повернемось до розмови. Що робити, якщо клієнт все ж таки не відповідає на виявлення потреби чи ситуації і в нього зберігається заперечення «скиньте на пошту, я не готовий з вами розмовляти». Або як випередити це заперечення? Замість попередніх фраз, які ви чули, або після них ви можете сказати так. Виходжу з того, що у вас вже є постачальник і вас все влаштовує, і, можливо, запросите відправити інформацію на пошту. І клієнт скаже так, або не буде заперечувати. Після цієї фрази ви запитуєте клієнта. Чи правильно я розумію, що після того, як відправлю на пошту, ви роздивитесь, якщо не це дійсно буде цікаво, то ви мені відповісте. Тобто ви повторно називаєте заперечення клієнта, перш ніж він його озвучить. Звісно, у вашому випадку потрібно зробити трохи по-іншому. Деталі мають значення. У реальному житті фрази для вас будуть інші, але спробуйте вловити сам принцип. Техніка попередження заперечень полягає у тому, що ви називаєте можливі заперечення клієнта до тих пір, поки він вас сам не запитає. А що у вас є? Розкажіть. Тобто технологія полягає у тому, що ви послідовно називаєте гіпотетичне заперечення із голови клієнта, поки він не зрозуміє, що ви назвали всі можливі його заперечення. І от тоді у клієнта просто не буде шансів, але потрібно це робити правильно. Так, це може бути схоже на капітана очевидність. І ви подумаєте, що клієнт може послати вас після таких фраз. Але повторюю, що готовий вам довести на живій зустрічі, що клієнт не буде сперечатися і заперечувати, а така техніка спрацює. Якщо не спрацює, то закидайте мене помідорами та поставите дізлайк. Якщо ви думаєте, що після того, як ви розтопили лід, назвали заперечення клієнта та почали виявляти потребу, потрібно розказати, як ви працюєте, то не робіть цього, тому що ви ризикуєте не влучити. Чому? Тому що клієнт може уявляти це якось по-своєму, а ви могли це не довиявити, але подумали, що виявили. Але знову вас дивую або просто скажу очевидний факт. Скільки б не було запитань, 10, 20, 30, кожне з них має бути не просто цікавим, а створювати інсайт в голові клієнта. Інсайт відбувається тоді, коли клієнт чує запитання і думає: вау, круто, дякую за запитання. Або каже вам: а, так ось воно що, я завжди так думав, а ви мені натякнули, дякую. Також у вас може виникнути запитання, а скільки ставити запитань і яких, щоб не роздратувати клієнта. На цю тему будуть окремі відео.
Після отримання інсайтів довіра до вас зросте. Клієнт буде просити скинути пропозицію і буде ставити запитання типу «Скільки це коштує?», «Як ви працюєте?» тощо. Він буде провокувати вас розмовляти більше, ніж сам. Тобто задасть запитання і буде слухати та оцінювати вас. Він буде намагатися зайняти позицію типу HR на співбесіді, коли буде оцінювати вас як кандидата, ну, типу постачальника. А це вже невигідна позиція. Тому, якщо ви це помітили, відразу ходьте з такої ситуації. Для цього запитайте клієнта. Я правильно розумію, що ви зараз оцінюєте і порівнюєте мене з вашими поточними постачальниками, щоб обрати найкращого? Або поставте інше, більш влучне запитання. Головне, аби клієнт, погоджуючись, плавно перейшов на вашу лінію розмови та йому було комфортно. Гаразд, перейдемо до наступного заперечення. Часом на все, що б ви не робили, вам відповідають. Нам це не потрібно. Якщо ви не продаєте сніг ескімосам і у вас, на вашу думку, реально корисний продукт, у перекладі з мови клієнта це заперечення означає наступне. Ви зробили невлучну нам пропозицію, що означає, ви недовиявили нашу потребу. Інакше, якби якісно визначили потребу клієнта, то не почули б, нам це не потрібно. Логічно? Іноді складно визнати, що ми недовиявляємо потребу, додумуємо за клієнта і перекладаємо на нього відповідальність. Але клієнт не зможе сказати, нам це не потрібно, якщо ви влучили в його нагальну істинну потребу та бажання. Тому просто визнаємо гірку правду. Не потрібно, не цікаво, не зараз означає, що ви просто не знаєте потребу вашого клієнта. За винятками, що у вас немає відповідного продукту, щоб закрити цю потребу. Також потребою може бути це певне ставлення, а не тільки сам продукт. Певні відносини, тому що відносини – це головне. Наприклад, ви знаєте, що клієнту потрібні будівельні матеріали або консалтингові послуги, подарунки та інше. І клієнт вам каже, не цікаво. Що це може означати? Що насправді клієнт між рядками казав вам, докажи мені, що ти краще, ніж те, що в мене є зараз. Докажи, що ви дійсно краще. Створи довіру зі мною, не продавай мені зараз, допоможи мені зекономити час, але я тобі не вірю, зроби щось, аби повірив. Ось що насправді означає заперечення клієнта. Тобто ви там розповідали, показували, ставили запитання, виявляли потреби, а він все одно відкладає, розказує, що приймає рішення не він, що десь дешевше, або вони купляють у старого друга.
Це все означає, що до вас просто немає достатньо довіри. Тому заперечення – це наслідок не тільки невлучної презентації і недовиявленої потреби, а й того, що клієнт вам поки що не довіряє, бо це перший дзвінок або перша зустріч. Тому, можливо, не варто ставити ціль продати на першій зустрічі. Так, ваш керівник або власник вимагає зустрічі, тому система продажів тисне на продавців більше зустрічей, більше продажів. І це логічно. Але це така пастка. Коли менеджер намагається призначити зустріч через холодну заявку із сайту, а клієнт вже забув, де залишив заявку, а тут менеджер намагається вислати пропозицію, приїхати на зустріч, запросити на безоплатний безкоштовний урок по навчанню та інше. Звісно, це викликає заперечення. Яке ж рішення? Наприклад, додати в систему продажів, що зустріч призначається не з першого дзвінка, а з другого чи третього, і це залежить від типу клієнта, який менеджер може визначити під час першого дзвінка. Часто це називають кваліфікацією. Але іноді ми не знаємо, які бувають кваліфікації, типи чи рівні обізнаності клієнта, тому що на кожній з цих градацій потрібно розмовляти по-іншому. Якщо ви відкриєте ваш скрипт, то знайдете, що у вас це 99% не прописано. Тому, якщо ви власник, вам не залишається нічого, окрім як вимагати від продавця, щоб він більше продавав і призначав більше зустрічей. Потім він вигорає, а ви наймаєте нових працівників. Сподіваюсь, у вас такого немає. Та якщо у вас все нормально в колективі, ви можете його ще сильніше зміцнити, надавши менеджерам інструмент, де вони будуть випереджати заперечення. Якщо ж ви дивитесь це відео, а у вас все ще немає чіткого динамічного скрипта, який ви можете впровадити вже завтра, напишіть мені особисто слово «тест». У форматі безкоштовної консультації я покажу вам демонстрацію, як може працювати цей динамічний скрипт, що буде адаптований під ваш продукт. Мої контакти в описі під відео. Так, я хочу завоювати вашу довіру і вподобайки. Ще одне заперечення, про яке знято дуже багато відео в YouTube – нам дорого. Відразу скажу, що зараз я не дам вам чіткої відповіді, тому що дорого під час продажу нерухомості – це одне, продажу складних послуг дорого – це інше, а побутової електроніки зовсім інше. Та скажу одне, щоб не почути дорого, потрібно з'ясувати бюджет і можливості клієнта. Але не запитуйте його прямо, а який у вас бюджет? Вам потрібно оцінити платіжну спроможність клієнта і зробити це комфортно, не залізаючи йому в душу та кишеню. Детально про це я розповім в окремому відео.
Неплатоспроможному клієнту краще відмовити, тому що, будемо чесними, деякі клієнти банально не можуть собі дозволити вашу елітну нерухомість чи авто. Але якщо ви хочете потоваришувати з клієнтом, так, можливо, він купить у вас через рік. Якщо ви будете працювати на довгострокову перспективу і побудуєте відносини на рік чи декілька, то зможете дізнатися, що повинно відбутися у житті клієнта, щоб він зміг собі дозволити вашу нерухомість чи авто. Презентацію про ваш продукт і його технічні характеристики він знайде сам у вас на сайті, тому що ви його зацікавили собою, а саме вашим спілкуванням і глибинним розумінням клієнта. Бо дуже часто виявляється, що у ваших конкурентів ніякого розуміння немає, а є тільки щось типу ось продукт ти купляєш чи ні. Ми шукаємо тільки зацікавлених лідів, тому що незацікавленим ми не продаємо, бо не тиснемо. Ну і правильно, але наступний крок – це з незацікавленого клієнта зробити зацікавленого за допомогою ненаполегливого спілкування у діалозі. Та тут може бути пастка, коли ваша жилка продавця, ваша система продажів тисне на вас і щось всередині вас вимагає. Презентувати ваш продукт, аргументувати і так і донести цінність. Тому ви завжди тримаєте баланс між тим, щоб донести цінність і виявити потребу, і саме на дуже вузькій межі цих двох понять і стоїть прийняття рішення вашого клієнта. Наступне заперечення, якому бажано запобігти, це коли клієнт каже вам: у нас рано інтегрувати ваш продукт, тому менеджери проходити навчання не будуть. Це може статися, якщо ви, наприклад, продаєте навчання чи консалтингову послугу, або якщо навчання – це частина вашого проєкту. Щоб не почути це заперечення, вам потрібно виявити, на якому етапі знаходиться клієнт і за яких умов він буде проходити навчання. Тому що заперечення «нам не потрібно навчання» – це нормальне заперечення. Я виходжу з того, що вам теж не потрібно моє навчання, але все ж ви дивитесь це відео і іноді навіть купуєте навчання після того, як у вас сформується довіра, ви протестуєте або отримаєте рекомендацію. Таке заперечення також може бути наслідком того, що ви розказували, що входить в проєкт, яка технічна реалізація чи як усе влаштовано, і ви б хотіли, щоб клієнт уловив ваші думки. Ви знову порушили правила продажів і почали розмовляти більше, ніж клієнт. Тому, щоб не отримати заперечень, просто не розмовляйте більше клієнта. Хто більше розмовляє, той і отримує заперечення. Ви це знали, але чомусь розмовляли більше.
Є ще заперечення, які клієнти не називають, але їх потрібно виділяти та відпрацьовувати. Вони звучать так: я тобі не вірю, ти мені не подобаєшся, я не скажу тобі свою нагальну потребу, бо не хочу показати свої справжні болі, тому що боюся втратити обличчя та статус. Це скриті заперечення, про які на каналі у майбутньому будуть окремі відео. Це усе, щоб у вас була повна шпаргалка, азбука, хрестоматія роботи із запереченнями. Стоп! Яка робота з запереченнями? Ні, це просто попередження заперечень. Так, я вірю, що слово заперечення одного дня просто зникне з нашого спілкування, тому що люди навчаться краще розуміти один одного та будуть влучати в потребу. А поки цього не сталося, залишайте вподобайку під цим відео і підписуйтесь, будемо наближати той день разом.